Радіо на дотик, на дотик.
Денисе, вітаю в нашій студії, вітаю з перемогою. Так, вона чергова, але я тут вітаю зі свіжою і новою, і тому дуже-дуже цінною перемогою в фестивалі «Червона рута двадцять двадцять п'ять».
Дякую. Дякую. Насправді для нас це дуже бажана перемога і подія, бо ми наближали її свідомо з дві тисячі дванадцятого року. Тобто ми йшли сюди аж тринадцять років до неї.
Чекай, ну ви в дев'ятнадцятому перемагали.
Я поясню.
О, ви... Да.
А в дві тисячі дванадцятому році, коли ти ще працювала на телерадіокомпанії «Запоріжжя», да, і разом з Оленою Шевчук ми зняли тоді перший фільм про тулумбаси.
Ми всі ще там працювали, так, да. <laughs> Вся команда наша. Ага.
Прям документальний фільм.
На Хортиці знімали чи де?
І на Хортиці там багато, да.
Не тільки.
І це був перший рік, коли ми заснували цей проєкт. Тобто ми досліджували барабани і запитали себе, добре, а що у нас було на Запорожжі, на Запоріжжі, подивилися на герб Запорізької області і, чесно кажучи, були в шоці, що там є тулумбаси.
Так.
І я потім почав копати, копати, і да, що як вийшло, багато людей допомогло мені, я маю сказати дякую.
Що це таке, що за інструмент? Так, ага.
І Віталію Пилипенко, це вчитель мій з малювання, який вчив і малювати. І, власне, він є автором герба Запорізької області, який намалював ці тулумбаси. Ці тулумбаси, до речі, от ви могли побачити, чорні такі, оце я, я їх зберігаю, тобто вони і досі існують, ці тулумбаси.
Ух ти, ага. Так, так.
Ми знайшли навіть а, відеодокументальну хроніку, да, яка а, ці, зафільмувала ці тулумбаси під час святкування п'ятисотріччя козацтва в дев'яностих роках.
Козацтво в дев'яностому. тисяча дев'ятсот дев'яностий, да-да-да, ага.
Да. Супер. Тому ми маємо цю сталість і а, от, воно зберігається.
І підтвердження документальне, так.
Да. Маю сказати окремо дякую і Дмитру Равічу, це наш земляк, який ще з радянських, з транзитних часів, як ми говоримо, він зі своєю родиною займався тематикою барабанів, і він познайомив мене з тулумбасами.
Ага.
На, ну, на жаль, він зараз не в Україні, він в Ізраїлі, переїхав, емігрував, але все одно я маю йому сказати окремо дякую за те, що він...
Дотик до Тулумбаса зробив, да, да.
Дотик до тулумбаса, да, він е, разом ще з одним майстром вони виготовили перші е, тулумбаси, і я на них вчився, ми реконструювали інші. І, власне, вони дали такий перший поштовх, за що я маю їм сказати окремо дякую, що ця тематика не згасла, хоча вона була майже на нулі. Олександр Лазутін, видавництво «Дике поле», окремо дякую, який зберігав ці тулумбаси, і, власне, він, від нього вони перейшли до мене, я маю їх якби оновлювати, зберігати, бо пан Олександр є наш, наш
Дике поле, ага. Так. Ну, в музеї історії е, музичних інструментів вони зараз, ага, ага.
да, воно знаходиться зараз на зберіганні, а пан Лазутін є наш військовий суддя.
війська Запорізького козацтва. І, власне, от це багато людей, які зберігали, і от тому я кажу, що це з дві тисячі дванадцятого року крок за кроком ми крокували, щоб ця тема не вмерла, тому що вона є нематеріальна.
Почалося, так.
І це культурна спадщина нашого краю.
Спадщина.
І от зараз такий фінальний етап завдяки Українському культурному фонду, який в цьому році разом з нашою Запорізькою обласною військовою адміністрацією, Запорізькою міською радою зробили експериментальний проєкт «Запоріжжя культурний форпост». І в рамках цієї, цієї програми я написав заявку, яка готувалася тринадцять років, і тому вона стала першою переможною серед інших усіх заявок, і стало можливим цю тему розгорнути значно більше.
Ага. Так. Так.
Тобто ми поїхали на Червону руту. Я запланував, але не знав, переможемо чи не переможемо. Ми перемогли. Ми дипломанти, про нас дізналася вся Україна завдяки Червоній руті. Власне, ми запланували подати тулумбаси як елемент нематеріальної культурної спадщини Запорізького краю, Запорізької області, принаймні на рівні області, хоча б щоб ми це визнали.
Нематеріальної, культурної. Так. І розуміли, що це і для чого це, так.
І да, що це для цього? Це ми взяли нову хвилю учнів, бажаючих студентів, які хочуть навчитися грати. І нам дуже приємно, що відгукнулася купа людей місцевих і не місцевих, різного віку, різної статі. І для нас це теж такий поштовх, що а, традиція жива, вона є зацікавленість у звичайних людей.
Давай трохи про цей інструмент, бо ми в Запоріжжі мало про нього знаємо. Ми знаємо назву, е, тулумбаси, знали, ну, знаємо, як він виглядає, мало хто пробував грати, хтось пробував. Отже, це козацький інструмент, і ти кажеш, що звичаєво відкривали події. Тобто він кликав до бою, чи він не кликав до бою? Трошки про нього.
Да, тулумбас – це є така, я називаю автентична його назва. Іноді люди називають його літаври, але це не зовсім правильно, не зовсім коректно.
Ага. Про нього. Угу.
Я поясню, в чому різниця.
Відмінність, так.
Значить, літавра – це вже музичний інструмент, який має конструктивну всередині зміни.
Ага.
Там такий є раструб, який не дозволяє цей тулум, ну, цей інструмент, казан, такий казаноподібний барабан, використовувати утилітарно.
Так. Ага.
А тулумбас, в тому і різниця, що він може бути як ужитковий предмет. В ньому можна зварити кашу, можна борща зварити, вареники, кулі, що завгодно.
Куліш, так, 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 так.
Тобто він виконує свою походну функцію. Козаки не тягали б за собою музичний інструмент, який просто там пограти, і ще й він дорогущий, тобто і важкий.
Літаври. Да, і важкий він важче. Він важче, чим, ніж тулумбас.
Але Якщо ми поглянемо на історію створення тулумбасу, він походить від казаноподібних барабанів, які на сході були, вони називалися нагара, накра, діпліпіто, там купу різних назв, і вони були як маленькі, так і великі.
Ага. Так і більше, ага.
Гігантоманією не страждали, величезних таких, прям от як в кіно, там Тарас Бульба чи Вогнем і мечем, там вони стоять, там п'ятеро такі грають.
Ага, і, і отак от, да, ага. Да, і отак, да, ага.
Це вигадка, це кінематографічна, режисерська, щоб показати перебільшення.
Перебільшення, так, да, да.
Але на, на коні могли поставити цих інструментів.
Ага.
І, власне, до чого я веду, що, отже, тулумбас – це десь е, п'ятдесят-шістдесят сантиметрів в діаметрі такий казан. Тобто казан, в якому, ну, скажімо так, літрів на сімдесят можна було, щоб можна, звісно, там, ну, до ста десяти точно.
Ага. Щоб наготувати, да, ага.
І в такому, в такий спосіб він може бути металевий, будь-який метал, який є, з такого робили.
Із чого він, да? Металевий. Ага.
Тобто в ньому можна було приготувати їжу, перевозити якісь продовольчі там припаси, там ще щось.
Карм, так, так, ага.
І тобто ви поїли, якщо потрібно воювати, натягнули шкуру, це швидко перед боєм, і він буде працювати вже як таковий.
Так.
Як барабан, як тулумбас виконувати сигнальну функцію.
Сигнально. Угу, угу.
Тобто він не те, щоб там грали там польку, мазурку чи ще щось.
Ну, ясно. Кликав до бою.
На ньому можна це зіграти, але він передавав сигнали. І от, власне, ці сигнали
Такий сигнал, ну, м, тривоги, урочистості, да, да, ага, ага.
– це ритм. Це ритм, тобто ритм, який люди домовлялися між собою козаки, який ритм, і що буде означати.
Як азбука Морзе, да, так.
Як азбука Морзе, щось типу такого, да. І тому були сигнали, там, напад, відступ, там, залягли, там, кіннота пішла, чи якийсь там бойовий якийсь маневр означає.
Угу.
І от в цей спосіб вони грали. І, відповідно, ще й синхронізація. Тобто, якщо барабани грають ладно, злажено, то все ок, значить, і в командуванні.
Угу, угу. Так. Ок. Угу, угу, угу.
Якщо тільки барабани пішли в рознобій, от це від, асинхронно це відчувається людиною, військовими в полі, що щось пішло не так, починається паніка, починаються якісь сумніви.
Асинхронно, ага. Ага, ага.
На полі бою таких сумнівів не має бути.
Не має бути.
Да.
Угу, угу.
Тому це дуже відповідально. Тулумбаси завжди грали в парі, в парі з сурмою.
Угу.
Тобто сурма передавала сигнал на більшу відстань якусь, такий як короткий сигнал.
Дальше, да, ага.
А сурма – це дерев'яний інструмент, ще раз, це не труба.
Так, так.
Сурма – це окремий інструмент, це попереду, не плутати.
Не плутати, да-да-да.
Але от тулумбас, він давав отой ритм, який важливий.
Угу.
Тобто, ще раз, тулумбас зображений на гербі Запорізької області. Це такий казан величезний, обтягнутий шкурою. Він міг бути, система натяжіння могла бути з мотузок або зі шкіряних е, таких а, лоскуточків.
Сильніше. Ага. Ага.
І вже десь е, друга половина шістнадцятого, початок сімнадцятої.
Ага. шістнадцятого, початок сімнадцятого, ага.
І, значить, відбулася технологічна революція, коли вигадали е, кріплення, металеве різьблення таке.
Ага, ага, ага. І закручувати, ага.
І тоді, оця, тоді почали закручувати. Тобто це дуже важливо, і тоді перейшли від натяж...
Щоб сильніше натягувати. Угу.
натяжіння мотузками до механічної.
Угу, угу.
Оце інше. І вже в якості музичних інструментів, дорогущих, дорогущих, які е, передавалися, ну, дарувалися королями, вони приходять як клейноди на Запоріжжя, на Запорожжя тоді.
Угу. Угу. Так, так.
Бо це, і цей інструмент не побутував в Європі, його принесли військовий мехтер, тобто це турецький військовий оркестр, якого, ну, такого феномену не було в Європі.
Угу.
Оцей мехтер, він завоював пів Європи, і після того, як вони там під Віднем програли, тулумбаси потрапили, ця фішка одразу підхопилася королями, можновладцями, і вони платили найбільші гроші у військовому оркестрі, власне, довбишам.
Угу.
Ті, хто грали на таких інструментах, у них були найбільші зарплати, і якщо ти граєш і потрапив, це було все, ти як у Бога за пазухою.
Угу, угу, угу. Ну, так, вони ж довбишами і називалися тому.
<laughs> Да, і о, пішли, о, значить, вже в якості сувенірів, таких клейнодів, повертатися на Запорожжя, що от ми вам даруємо з царського плеча, там, то, то, то.
Да, да. Угу, угу. Те, що і так наше, да, да.
А воно і так у нас було, воно було, ми пригадаємо історію скіфів, казан Амаранта, коли царський скіф е, сказав, що давайте так, перепис населення скіфів, скинулися по вострію стріл, вони всі скинулися, виплавили величезний казан, бо так могли порахувати.
Угу.
І Геродот знав цю легенду, він умовно там бачив той казан чи не бачив, але в нього є згадка про це.
Про це написав, так.
Тобто ми говоримо, що той казан, обтянутий шкіри, це є прототип того тулумбаса.
Який сьогодні виграє на фестивалі «Червона рута».
Червона рута.
Що сьогодні тоді з ним робити? І ось цей проєкт, який зараз запор... запорізький, то чи запорозький, як правильно? Запорізький?
Правильно, тулумбаси запорозькі, бо ми говоримо про минуле.
Угу. Угу, угу. Так. Отже, запорозькі тулумбаси, що сьогодні можуть нам дати на шляху до перемоги? Тобто, що сього... як це можна сьогодні використовувати для нашого зростання, для нашої ідентичності?
Звернемося про, до символізму, який занесений до герба Запорізької області Віталієм Пилипенко.
Так.
Тулумбаси означають волевиявлення народу.
Угу.
Якщо ми поглянемо будь-який майдан, будь-які збори, ми маємо тулум, тулумбаси.
Будь-які вибори, да, збори і вибори кошових атаманів, так, так.
Тулумбас об'єднує. Якщо нам треба там кричати, там, я не знаю, там, Путін, ну і таке подібне, нам треба об'єднатися.
Да, да, да. Да.
Барабан тут, тулумбас якраз. Якщо нема тулумбасу, використовують там металеві бочки, використовують будь-що, щоб що.
Як в четвертому році Руслана «Дикі танці», але на Майдані четвертого, потім чотирнадцятого, так.
Так само це і були, це прототип тулумбасів, бо чому до бочок дійшло? Бо тулумбасів не було в наявності як такових. У нас їх і зараз, ну тільки у нас в музеї і один, який я зробив для краєзнавчого музею.
Угу.
Тобто тулумбасів мало, ми їх не виготовляємо, бо ця функція, знаєте, трошки атрофувалася за період радянської окупації, російської радянської імперської окупації, бо функція від бойової і волевиявлення народу, цю функцію намагалися прибрати і передали, типу, в оркестр.
Угу, угу. Угу. Так.
А там він, там літавра, літавра, да, і тобто там музичний, і особливо там не дають навіть розгулятися.
Ага. А там літаври і хватять, да. Ага. Так.
Показують є мемчики навіть, що той, хто грає на тимпанах, там сидить коня, і там у нього там десь один раз там на в півтори години стукнув і опять спати.
Угу, угу. Да, на, на весь, да, да, ага.
Тому тулумбаси мають повернутися, він, вони мають зайти в наші там бойові кружки, які займаються. То от ми зі Спасом працюємо, ми працюємо з військом Запорозьким низовим, таке історичне об'єднання. І там ця функція відроджується, вона потрібна. Вона потрібна. От ми відкривали тулумбасами найбільший флагшток в Україні, в місті Київ, там, де Джамала співала, Кличко відкривав.
Угу, угу.
От тулумбаси були перші, що зазвучали на цій події.
Так, так.
Вони почали оце урочистість, да.
Ага, з цього починається, да, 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 да.
Зараз ми.
Це як увага, attention, да, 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 да.
Увага!
Ага.
Підняття флага будь-якого прапору, це, це, це обслуговується виключно тулумбасами.
Так, прапор України, так, да, да, да.
Гімн України. Під тулумбас ви можете зіграти і заспівати. Хвилина мовчання. Ніщо не зіграє краще хвилину мовчання, ніж тулумбас, який передає биття серця.
Ніж тулумбас.
Тако.
Угу, угу, угу.
Це дуже такий емоційно забарвлений, сильний сигнал.
Угу. Сильний. Угу, угу.
І жодна область України не має у себе на гербі такий, такий музичний інструмент. Тому що я кажу, що запорозькі тулумбаси – це музичний ідентифікатор на світовій мапі музичних інструментів.
Угу, угу.
Бо ми маємо, наприклад, тайко в Японії такі барабани, от є в Індії барабани, в Азії, в, в Китаї, в Африці є прямо ідентифікатори.
Так, так.
Ми говоримо джембе, розуміємо, що це Африка.
Що це Африка? Угу.
Говоримо Конго, розуміємо, що це Куба або Південна Америка. Тобто це дуже важливо.
Америка, угу.
І от ми говоримо тулумбас, і ми маємо прям конкретно, навіть не всю Україну, а Запоріжжя.
Тулумбас? Не вся Україна, Запоріжжя і Запорожжя, так.
Радіо на дотик. На дотик.